Так, привіт, дівчатка. То в мене я продовження знімаю, бо я вже пров'язала спинку до підрізів. Значить, як ми з вами в'язали, скільки я казала, ага, 158 петель у нас є в ширину. У нас на резинці було 152 петлі, ми 6 петель отут додали, і в нас 158 петель. Тобто в нас на правий візерунок 79 петель, на середній 29 ми тут 6 додали, було 23. І тут 48, плюс тут одна пружкова, і тут плюс одна пружкова. Всього разом 158 петель. Значить, ми дов'язали до підрізів, ось так. І тут ми будемо закривати. До підрізів зараз я вам скажу, скільки в мене сантиметрів. Бо рапортів я теж скажу, але спочатку скажу, скільки в мене сантиметрів. Довжина светра буде 72 сантиметри. Зараз в мене є 45 сантиметрів. 45, майже 46. Може, то замало я зв'язала. 45 сантиметрів плюс 23 або 24 сантиметри. То буде 69, як я міряла. Ну, так. Та в мене є 46 сантиметрів. Полотно як вирівнюється, 46, навіть до 47 доганяє. Ну, 46 сантиметрів рівно. Значить, я пров'язала, тут є 6 сантиметрів резинки і решту 40 сантиметрів полотна. Значить, дов'язала я до підрізів, і тепер я буду розділяти, скільки мені треба на підрізи. Я зараз поміряю сантиметром і вам скажу, як я ділю на підрізи. Значить, в мене ширина полотна вийшла 56 сантиметрів. Значить, я буду відділяти, мені треба відділити, я зараз покажу, бачите, 56 сантиметрів. Значить, а мені треба, щоб ширина плечей була десь 40-41 приблизно. Значить, я Бачите, тут тримаю пальцем до мене і рахую, скільки в мене є петель. Тут тих лишні сантиметри. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 28, 30, 32, 34, 6, 38, 40, 42, ну, 42, 44, 44 приблизно, то по 22 петлі. Зараз ми будемо рахувати, що в нас вийде. 22 петлі. Так, я маркери ще не взяла. Зараз ми подивимося. І щоб в мене вийшов заокруглений, ну, гарна кругла пройма, я буду закривати тих 22 петлі. Я розділяю спочатку 6 петель я закрию, потім 4, по 4 з кожного боку, потім 2 петлі, потім ще раз 2 петлі, і решту петель я буду закривати по одній. Скільки в мене вийде? Приблизно 8 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось так я буду закривати з кожної сторони. І так як в нас є тіньовий візерунок з правого боку складний, значить, щоб ми не помилилися тут в петлях, нам треба відрахувати 22 петлі, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. І тут, де в мене буде починатися, має бути закритою петлі всі, 22. Так. Значить, я ставлю червоний маркер, щоб я знала, доки я маю закрити. І тут так само я поставлю червоний маркер, відрахую 22 петлі, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Ось так. 22 петлі. І я ставлю червоний маркер. З обох боків, бачите, де я маю закрити з того боку 22 петлі і з того боку 22 петлі. Я ставлю червоний маркер, щоб я не помилилася. І починаю закривати. І зараз я вам покажу, як я закриваю петлі. Трішечки покажу. Багато показувати не буду, бо тут нема смислу багато показувати. Просто покажу, як я починаю. І далі ви все зрозумієте, вже самі зможете закрити. Так, в мене трошки треба підсунути, бо мені незручно. Так. І тепер дивіться.
Першу петлю знімаю і другу петлю пров'язую, вона виворітня, я пров'язую, значить, за передню стінку лицевою. І цю петлю накидаю на пров'язану петлю. Значить, я одну петлю закрила, наступну лицевою пров'язую, тепер знову накидаю на неї другу петлю, закрила, тепер пров'язую лицевою і третю петлю закрила, знову петлю пров'язую лицевою, накидаю на неї попередню петлю, четверту петлю закрила, тепер лицевою пров'язую, п'яту петлю закрила і знову лицевою пров'язую, і шосту петлю я закрила. Бачите, я закрила 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 косичок в мене є. І далі в мене вже візерунок. Зараз я подивлюся, який ряд ми візерунка в'яжемо. Дивіться, ми в'яжемо 13 ряд, я є на 13 ряду візерунка. Значить, в мене починався візерунок з шостої петлі. Я 6 петель закрила. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значить, в мене тепер я починаю візерунок в'язати звідси в 13 ряду. Ось звідси. Значить, в мене буде починатися дві лицеві. Тут в мене буде стояти маркер. Зараз він є. Так, дивіться, бачите, дві лицеві. У мене закінчується візерунок тут з того боку. Тепер я перекидаю маркер, і в мене тут квадратики, в мене тут зміна. В мене де були виворотні, я в'яжу лицевими. Ну, по схемі в'яжемо, продовжуємо в'язати візерунок по схемі. Надіюся, ви зрозуміли, як відраховувати. І так будете рахувати завжди на початку ряду. Ви будете відраховувати, скільки петель закрили, стільки собі далі по візерунку будете відраховувати петель. Зараз я ще покажу. Так, виворітня, виворітня, виворітня. І зараз я покажу, я дойду до кінця рядочку і покажу, як я далі в'яжу. Так, доходжу я до кінця рядочка, і в мене в кінці рядочку, в мене по малюнку зараз йде лицевий ряд. Тобто я всі петлі пров'язала лицеві, останню петлю я пров'язую виворотньою. Ось, ні, останню, так, останню петлю я пров'язую виворотню. І зараз ми з виворотньої сторони будемо закривати 6 петель. Бачите? Так, першу петлю я знімаю ось так за передню стінку. Бачите, як я зняла? Ось. Тепер пров'язую одна виворітня, Одна виворітня. І цю першу петлю ось так накидаю зверху на пров'язану петлю. Одну петлю я закрила, пров'язую, знову накидаю, другу петлю я закрила, тепер третю, бачите, четверту, п'яту і шосту. Ось так. Все, я закрила 6 петель, але виворітніми петлями, бо ми з виворітньої сторони. І тепер в нас йде виворітній ряд, тобто я пров'язую той візерунок зараз виворітніми петлями, бо тут по малюнку в мене виворітня сторона йде, в мене йдуть виворітні петлі просто зараз. Все, і в'яжу до кінця рядочка. І зараз покажу, як я буду закривати наступні петлі. Дов'язую я виворітній рядочок до кінця. У мене дві петлі будуть виворітні останні. І останню петлю я не пров'язую, я її просто перезнімаю. Так, розвернула я полотно, і я останню петлю не пров'язувала. І тепер мені треба закрити 4 петлі. Значить, я через першу петлю протягую наступну. Бачите, ось так. Я закрила одну петлю, тепер пров'язую наступну петлю лицевою і протягую її через попередню петлю, через першу. Дві петлі я закрила, три петлі я закрила і тепер 4 петлі я закрила. І в кінці ряду я теж буду не дов'язувати одну петлю, то в нас лицева сторона. І тепер дивимося по схемі. Ми починали 13-й ряд звідси в'язати. Значить, ми зараз в 15-му ряді відраховуємо 4 петлі. 1, 2, 3, 4. Значить, ми 15-й ряд починаємо ось звідси в'язати. Сюди, ну і спочатку. І в'яжемо до кінця рядочка. Дівчатка, і ще зверніть увагу, я собі позначила рядочки, де в'яжуться без змін. Я їх ось цими крапочками позначила. І в нас 15-й рядочок йде по малюнку в'яжеться. Лицеві лицевими, виворітні виворотніми. То навіть якщо ви звідси починаєте, ви все рівно в'яжете по малюнку, то там видно, як в'язати.
Так, тепер ми дов'язуємо рядочок. І в мене тут по малюнку зараз йдуть рядочки, де дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві. І тут я маю пров'язати дві виворотні, але я буду пров'язувати тут дві лицеві. Бо тут мені треба 4 петлі закрити, і мені вже ті петлі не треба пров'язувати виворотніми. Так, я їх просто пров'язую до кінця, тих 4 петлі пров'язую лицевими. І останню петлю знову знімаю. Тепер розвертаю полотно і починаю закривати, але виворотніми петлями. Бачите, нитка спереді і ось так. Закрила одну петлю, підтягнула ниточку, пров'язала наступну виворотньою і цю петлю пров'язану протягнула через попередню. Другу закрила петлю, третю петлю закрила. Так, мені зараз впаде полотно. І тепер четверту петлю закрила. Ось так. І четверту петлю закрила. Все, і далі в'яжемо по малюнку. То виворотній ряд, він в'яжеться по малюнку у нас. Той перший візерунок. Все в'яжемо до кінця рядочка. Так, дов'язуємо виворітній ряд до кінця. Так, в мене в кінці є лицеві петлі, в виворотньому ряді є лицеві петлі. Мені тут треба закрити тепер дві петлі. Значить, я дві петлі, значить, три петлі останніх. Дві петлі я ще пров'язую лицевими, залишається в мене три петлі. Я останню петлю пров'язую лицевою, але нитку зверху ложу на спицю, бачите? Ось так. Щоб вона в мене була з другого боку, як лицева. Виворітня, і останню петлю просто перекидаю на праву спицю. Тепер дивіться, починаю з наступний ряд. Я тут закривала 6 петель, 4, тепер 2. Заводжу спицю, підчіпаю петлю наступну, тобто другу петлю протягую через першу. Одну петлю закрила, тепер другу петлю закрила. Ось так. Закрила я дві петлі і продовжую в'язати візерунок. Зараз в мене йде 17-й ряд, і ми подивимося, як ми будемо його в'язати. Зараз я покажу.
17 ряд. Значить, 15 ряд ми починали звідси в'язати. Ми закрили дві петлі. Тобто ми підсуваємося до 17 ряду і відраховуємо 1, 2. Значить, ми починаємо тепер 17 ряд звідси в'язати. В нас в квадратиках змінюється, де були виворітні, в'яжемо лицевими, де були лицеві, ми в'яжемо виворітніми. Все, і продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Так, я, як завжди, до кінця рядочка пров'язала лицеву сторону, останню петлю, бачите, я не пров'язувала. І мені тепер з виворотньої сторони треба закрити дві петельки. Ось так. Один, наступну петлю пров'язую виворітньою і другу петлю закриваю. Так, ми тепер з виворотньої сторони теж закрили дві петельки. І в'яжемо, у мене по малюнку йдуть просто виворітні петлі. Значить, я до кінця рядочка в'яжу, ну, до кінця рядочка там і інші візерунки. Тож в'яжемо до кінця рядочка, останню петлю не пров'язуємо. Так, я дов'язала до кінця рядочок. Бачите, я останню петлю не пров'язувала. Повертаю роботу. І тепер нам треба закрити. Бачите, ми закрили 6, 4, 2, тепер ще раз дві петлі. Ось так. Будемо закривати ще раз дві петлі. Ми закриваємо дві петлі, зараз закриємо, і я вам покажу далі по схемі. Далі по схемі у нас піде 19 ряд. Значить, ми в 17 ряді були тут, відраховуємо дві петлі, піднімаємося на 19 ряд. Значить, ми в'яжемо тепер, рядочок у нас буде починатися ось тут. І в'яжемо, закриваємо дві петлі і в'яжемо по схемі. То в нас лицева сторона. Значить, як завжди, закрили одну петлю, тепер другу петлю. Ось так. І в'яжемо по схемі. У нас в мене йде три виворітні і три лицеві, і продовжую в'язати до кінця ряду. В кінці ряду я знов не дов'яжу одну петлю і з виворітньої сторони, так як і попередній раз, закрию дві петлі, так як я показувала. Напевно, покажу.
Так, я лицеву сторону дов'язую до кінця, і в мене по малюнку я тут маю в'язати дві виворотні петлі. Я не буду вже їх пров'язувати, тому що я ті дві петлі буду закривати. Значить, я останні дві петлі пров'язую просто лицевими. Ну і останню петлю, як завжди, просто перекидаю на праву спицю. Тепер повертаю роботу на виворотню сторону і закриваю дві петлі. Ось так. Одна петля. Тепер пров'язую наступну петлю виворотньою і закриваю наступну петлю. Все. Я закрила дві петлі. Значить, в'яжемо рядочок по малюнку, по схемі, по малюнку до кінця ряду в'яжемо. Одну петлю не дов'язуємо. Так, дов'язуємо виворотній рядочок до кінця. У мене останні три виворотні. Ми в наступному ряді тепер будемо закривати по одній петлі. Значить, я пров'язую дві, ну, три виворотні. Добре. І останню петлю я перезнімаю. Повертаю роботу на лицеву сторону і тепер переводжу нитку назад і за петлю повертаю назад і ось так протягую цю петлю через першу. Так, мені годі протягнути. Так. Ось, протягнула. Все, я закрила одну петлю. Тепер в нас по схемі 21 ряд, тобто ми в'яжемо лицевими по лицевій стороні лицевими петлями. Просто. В'яжемо до кінця ряду, в кінці ряду закриваємо, так само закриємо одну петлю. Так, у нас всі лицеві петлі. Я надіюся, ви зрозуміли, як я закриваю одну петлю. Зараз дов'яжу до кінця рядочка і покажу. Так, тут у нас лицева сторона. Ми тепер закриваємо по одній петлі. Я відмічу, бо я забула відмітити. Ось так, перший раз закриваю одну петлю. Тепер, ой, перепрошую, тепер дивіться. Дов'язую рядочок, в мене просто лицевими петлями йде рядочок. Дов'язую рядочок до кінця, останню петлю перезнімаю. Повертаю роботу. Ось так, нитка перед роботою. Бачите, я її просто донизу тримаю і закриваю одну петлю. І я так по одній петлі буду не дов'язувати в кожному ряді, поки не закрию всі петлі.
Я надіюся, до маркера. І коли я до маркера закрию всі петлі по одній, я вам покажу, ну, тут просто маркер треба буде зняти, закрити ще ту одну петлю. Одним словом, в мене 22 петлі, щоб було закрито. А ви собі, не знаю, скільки у вас петель, можливо, так само, то можна так само закривати. Ще раз хочу пояснити. Дивіться, ми закрили один раз 1, 2, 3, 4 петлі. Ні, ми закривали 6 петель. Ага, 6 петель, 1, 2, то було в 13 ряді ми закривали 6 петель. Значить, ми звідси від початку, звідки я в'язала, я відрахувала 6 петель. Тепер в 15 ряді я відрахувала ще 4 петлі. В 17 ряді я відрахувала 2 петлі і в 19 2 петлі. Тепер ми будемо через один ряд, в 21 одна петля, в 23 одна петля, в 25 ще одна петля. І так ми через ряд, в 25 одна петля, так в 23, 25, тепер в 27 ще одна петля. Ви собі так відзначіть через ряд 27, тепер 29. Ще одна петля. Ви собі відзначіть по схемі, щоб ви знали, звідки ви починаєте візерунок в'язати. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер 6, 7 і 8. Все, ми в кінці, ми один рапорт, у нас одного рапорта вже не буде, залишиться тільки два рапорти візерунка. І ми зустрінемося, я буду закривати далі, я зараз на лицевій стороні, я ось одну петельку не дов'язала, бо ми закриваємо вже по одній петельці. Просто я її накидаю на останню пров'язану петлю і починаю в'язати рядочок, продовжую просто в'язати. Ось так я закриваю по одній петельці. А ви закриваєте свою кількість, ну, можливо, ви будете закривати стільки, скільки я, можливо, у вас свої розрахунки, ну, закриваємо наразі по одній петлі. І ми зустрінемося, коли я рапорт візерунка дов'яжу, пров'яжу 42 ряд і буду починати перший ряд. Ми тоді зустрінемося, тому що там візерунок ми будемо в'язати З початку ряду. Ну, я поясню, тому що в нас, бачите, тут рапорт, пів рапорта в нас є скільки? 12 петель, а пів рапорта в нас є 11 петель. 8, 9, 10, 11, 12, а 13, а тут є, а тут 15. У нас пів рапорта є 15 петель, а пів рапорта 13. І нам тут треба тих 13 петель між ті, ну, я покажу одним словом. Я покажу, як почати перший ряд, коли ми закінчимо, тому що в нас вже один рапорт пішов. Зараз 6, 4, 2, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ага, і в нас тільки з третього рапорта залишиться одна петелька. Тому я і покажу, як ми будемо його починати.